Після інавгурації Трампа була розмова між Путіном та Сі Цзіньпіном. Давайте подивимося, що це за розмова. Це, ну, це обговорювалося якраз інавгурація. Обговорювалося те, що він, Трамп, буде маніпулювати ресурсами. Обговорювалося, це були, це була така робоча бесіда. От. І такий вплив на, на імператора, на самого Трампа. Тому що я так розумію, що там між ними йде якийсь конфлікт. Там вони там між собою не можуть домовитися. Ну, і це так, як якась була така от як вісточка Трампу. Маніпуляція якась.